О, ці сітки з Чигиринського району. Це ми з Вані знімали. Давай оці це з Канєва.
Нічийні та вилучені в браконьєрів від декількох метрів та до 100 в довжину. Цю тисячу сіток зібрали протягом останніх півтора року, розповідає екоінспектор Іван Ткаченко.
Дані сітки також під час шторму буває зносить з місця, де їх було встановлено. Це не обов'язково повинні бути сітки браконьєрські, це також можуть бути сітки промисловиків, ті, що, скажімо так, законно виловлюють рибу за допомогою сіток, але от в них не вийшло вийти в Дніпро, тому що непогода,
Вчасно не вилучені знаряддя лову забруднюють Дніпро, пояснює інспектор.
риба туди попадає, починає гнить, на цю рибу припливають ще раки, туди попадають.
Полишені сітки, додає, найчастіше знаходяться у Сулинському заказнику, що на території Золотоніського району.
Там на дні дуже багато корчів, вони, коли зацепляються, їх просто неможливо витягнути, і браконьєри їх так і залишають. Це негативно впливає на екосистему того регіону, тому що це не, скажімо так, природні матеріали, які там залишаються. Ось ми бачимо, вони такі потужні, розраховані на велику рибу, яка там проживає, це короп, товстолоб, білий амур.
Утилізують і ятері – циліндричні сітки із залізними кільцями.
Вони стояли без бірок, отже не промислові, а браконьєрські. Вирізаємо кольця. Це пастка. За допомогою неї ловлять рибу, ну і немалу рибу, сом, товстолоб.
Користуватися сітками та ятерами для любительської та спортивної риболовлі заборонено, додає Денис Білоног. За це передбачений штраф від 340 до 680 гривень та стягнення за видобуту рибу. Утім, браконьєри, каже, намагаються уникнути відповідальності.
Вони завжди тікають і завжди заперечують. Викидають все і, наприклад, можуть сказати, що ви тут робите в другій годині ночі. Вони кажуть, гуляю. А що на лодці? Ну, захотілося мені на лодці гуляти.
Загальна протяжність вилучених знарядь лову склала 70 кілометрів, говорить Денис Білоног. Це як відстань від Черкас до Шполи або ж як шлях туди і назад від обласного центру до Золотоноші. Щоб завантажити сітки в машину, їх ріжуть та рубають.
Неможливо. Грозить. Давай ще.
Спалювати сітки просто неба не можна, говорить інспектор Денис Білоног, тому утилізують їх на одному із міських підприємств. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.